Дівчата, що дивного несвідомо роблять хлопці? Знижують свій голос на октаву, коли говорять зі своїми батьками. Так робить більшість моїх друзів, та й мій хлопець теж. А ще під час розмови з батьками в них звідки з'являється такий грубий пацанський акцент. Але мені це навіть чимось подобається, враховуючи, що я виросла в австралійському селі. Ляпанець по штанях. Коли хлопці збираються на вулицю, вони б'ють по кишенях, щоб переконатися, що не забули взяти телефон і гаманець. Це роблять абсолютно всі знайомі мені хлопці. Ми робимо потрясний ляпас по гаманцю, телефону і ключам. Постійно дивляться на декольте. Повірте мені, кожна дівчина, на чиї вирази ви задивляєтеся, знає про це. На декольте і потрібно дивитися, воно для того і створене. Більше того, абсолютно неможливо туди не дивитися. Я намагався безліч разів. Це природня реакція, просто не потрібно прям витріщатися. Дивитися туди – це як дивитися на сонце. По-швидкому запалив і відвернувся. Але ж ви неспроста так одягаєтеся, чи не так? Це, як знаєте, є чоли, які паркують на вулиці свою Феррарі, а потім скаржаться, що хтось фоткає їхню тачку. Якщо тебе це так парить, тримай її у себе в гаражі. Вони корчать просто дикі пики, коли сидять на кріслі і марно намагаються дістати гаманець із задньої кишені. Це відбувається у ста відсотків випадків. Просто ми дістаємо гаманець не із задньої кишені, а з дупи. Будь ласка, не розбовтуй наші секрети. Ти ж не хочеш, щоб нас пограбували. Хлопці дуже рідко перуть свою постільну білизну. Дивно, що до мене це ніхто не згадав. Якщо у дівчини білизна не випрана більше двох тижнів, то їй стає бридко на ній спати. А пацанам, походу, взагалі до ліхтаря. Вони можуть місяцями спати на одному простирадлі. Зачекай, їх що, треба прати? Я жодного разу не зустрічала хлопця, у якого вдома всюди не було б розкидано дріб'язок. У них обов'язково має бути щось на кшталт відерця для дріб'язку або просто дріб'язок, що валяється на підлозі. У мене був один знайомий, який іноді навіть спав на копійках. Вони до нього прилипали, він ішов із ними в душ і, відповідно, залишав дріб'язок у душі. Це тому, що ми не сприймаємо дріб'язок як реальні гроші. Вони мають десь накопичуватися, щоб потім їх можна було обміняти на справжні гроші. Найчастіше ми тримаємо дріб'язок у спальні, тому що коли ми роздягаємося, ми розвантажуємо наші кишені. Дрібні гроші потрібно залишати в логістично підходящому місці. Усі хлопці, коли дивляться телевізор, засовують одну руку в штани. Не для того, щоб потеребонькати або щось у цьому роді, просто сунуть руку під гумку штанів, коли лежать на дивані. У вас що, так сильно мерзнуть руки? Може, ви чомусь змушені тримати руку біля свого причиндала? У чому причина?
Не знаю, робите ви це усвідомлено чи ні, але чому ви так довго срете? Я не розумію цього. Що там відбувається? Вас засмоктує в унітаз, там щось на кшталт проходу в Нарнію. Ми там або читаємо, або залипаємо в телефоні. Це чудова можливість насолодитися тишею і побути на самоті. Справа не в дівчатах. Ми просто любимо посидіти на горшку. Добре, що я це прочитав. Я думав, що я один такий. Моя дівчина сре так швидко, що іноді здається, що вона зайшла чисто попісяти. Намагається не витрачати багато часу в туалеті. Я, навпаки, сприймаю це як час для релаксації. У цього процесу такий офігенний терапевтичний ефект, навіщо поспішати? Хлопці дуже довго сруть. Я, що залипаю в мобілі в туалеті вже другу годину. Я дівчина, з приводу вбиральні не згодна, що тільки хлопці в основному так довго сидять. Я теж залипала в телефоні на білому принці. Я просиділа десь хвилин тридцять за переглядом відосиків смішних, так, що набрякли ноги, а як встати, ноги мене не втримали, і я безглуздо впала своєю вагою на свою ліву щиколотку. Підсумок – закритий перелам. Це було настільки безглуздо, всі питали, а як так вийшло? Але не скажу ж я, що сиділа в туалеті заради усамітнення за переглядом мімішних смішних відосиків. Благо, зима була і був вагомий аргумент, інакше ганьба. Можу спокійно перебувати поруч із кимось і не відчувати потреби в спілкуванні. Дівчата завжди намагаються знайти спільну мову і підуть на все, щоб зав'язалася розмова. Зазвичай, як це буває, двоє хлопців знають одну дівчину і вперше бачать одне одного. Якщо у них є спільні теми, вони говорять, якщо ні, сидять у тиші. І те, і інше їх цілком влаштовує. Коли хлопці обіймаються, вони обов'язково повинні грюкнути один одного по спині рівно три рази. Якщо ти справжній друг, то можеш ще схопити свого кореша за дупу. Це якась регіональна особливість, у наших краях пацани плескають один одного по спині тільки два рази, ні більше, ні менше. Ще вони іноді тиснуть один одному руку, а другою рукою легенько плескають по спині. Так вони зазвичай роблять після довгої розлуки. Чому ви іноді нюхаєте брудні шмотки? Адже я неспроста поклала вчора цю майку до брудних речей. Ти ж знаєш, що вона брудна. Навіщо ти нюхаєш її? Просто випери її. Дивись, у хлопців брудний одяг ділиться на кілька категорій, і іноді брудні речі підходять до носіння в певних випадках. Наприклад, якщо ти збираєшся попотіти, то нема нічого такого, якщо від твого одягу буде смердіти. Якщо тобі по-швидкому треба зганяти в магаз, то тут підійдуть шмотки середньої смердючості. Якщо ти збираєшся зустрітися з кимось важливим, то варто вдягнути щонебудь чисте. Ношені шмотки різних категорій – це як тема практичності, так і корисності, адже чим рідше прається реч, тим довше вона ходить. У мене, наприклад, багато різних футболок, які цінні через свою унікальність, типу мерч музичних гуртів або майки з різних географічних місць, тож їх потрібно берегти.
Заглядаю кожні п'ять хвилин до холодильника в надії, що там з'явиться їжа. Ми помічаємо, коли ви дивитеся на інших дівчат. Я неодноразово ловила на цьому свого хлопця і дражнила його на цю тему. Він щоразу відмовляється і постійно все заперечує. Зараз я й сама іноді звертаю увагу на привабливих дівчат. Типу, чувак, у цьому немає нічого такого. Я теж часом звертаю увагу на інших хлопців. Це нормально. У ванній кімнаті я півгодини стою біля дзеркала і проводжу дебати вселенського масштабу сам із собою. Якщо взяти будь-яких двох хлопців і кинути їх у будь-яку ситуацію, де їм потрібно спілкуватися, наприклад, подвійне побачення, то вони відразу стануть кращими друзями, і зовсім скоро у них буде своє секретне рукостискання, яке, напевно, знають усі пацани. Весь прикол у тому, що пацани апріорі вважають інших пацанів нормальними, поки вони якось не накосячать, а з дівчатами історія рівно зворотня. Багато хлопців із мого оточення. А. Вночі жертвують сном заради відеоігор. Вони грають стільки, скільки тільки може витримати людський організм. Б. Заперечують, що спали вдень, навіть якщо я когось конкретно спалила за цією справою. Будуть заперечувати до останнього. Їх це чомусь може навіть розлютити. Ні, я не спав. Серйозно? Тобто ти можеш одночасно і хропіти, і не спати? Не знаю, як у інших, але мене дико розслабляє грати саме вночі, коли навколо тиша, і ніхто не може мене потривожити. Грати вночі – це просто максимально зручно. Перше, ти нікому не потрібен, у кого є фізичний контакт з тобою, і можна наодинці грати. Друге, вночі дуже тихо, ніяких машин, сусідів і тому подібне. Третє, вночі почуття загострюються і грати стає простіше, але через те, що ти хочеш спати, це не завжди працює. Але якщо ти звик до такого, то ніч ідеальна для ігор. Мене дико вражає, як двох хлопців може згуртувати ненависть до інтересів один одного. Наприклад, візьмемо музикантів або спортивні команди. Хлопці можуть мало не побитися, сперечаючись про те, чия команда краща, але це дає їм якесь дивне задоволення, а потім вони, в принципі, будуть не проти зустрітися знову. Не знаю точно, правда це чи ні, але я давно вже підозрюю, що більшість хлопців спілкуються тільки з тими дівчатами, які здаються їм привабливими. Я не страшненька, але й не Хейлі Бібер, і мене постійно бісить, коли ми, наприклад, робимо якийсь груповий проект, і хлопець із групи мені й двох слів сказати не може, бо він занадто зайнятий більш привабливими дівчатами, наче він боїться, що я, не дай Боже, втюрюся у нього, якщо він заговорить зі мною. Змінено. Вау! Хлопці в коментах пишуть, що все навпаки. Виявляється, у цій ситуації симпатична якраз я. Усе моє життя було брехнею.
Так, усе навпаки. У мене немає жодних проблем заговорити з дівчатами, до яких мене не тягне. Я просто сприймаю їх як пацанів. Але якщо дівчина мені справді подобається, я затинаюся як ідіот, так що краще взагалі мовчати. Якщо з тобою не розмовляє хлопець, значить ти йому подобаєшся. Ось чому зі мною хлопці постійно розмовляють. Сумно. Я пукнув. Мозок понюхай. Я навіщо? Мозок треба. Я нюхаю. Може, це суто наша лондонська тема, але я помітила, що хлопці не вішають нічого на стіни. Я побачила чимало кімнат у різних гуртожитках і можу з упевненістю сказати, що кімнати хлопців не відрізняються абсолютно нічим. Це дуже дивно, тому що ми живемо в центрі Лондона, і тут усі живуть у кімнатах розміром із шафу. Невже хлопцям не хочеться переробити кімнату під себе? І це стосується різного віку і професій. У всіх хлопців у кімнаті лише голі стіни і одна полиця з Ікеї. Розповідаю моє життя. Перше. Щоразу, коли я виходжу з кімнати, я перевіряю холодильник. Друге, я люблю почухати яйця. Третє, ненавиджу ходити вдома в шкарпетках. Четверте, одяг завжди лежить на столі, а не в шафі. П'яте, гроші лежать на видному місці. Шосте, ніколи не заправляю ліжко. Сьоме, постіль можна не міняти близько двох місяців. Восьме, ходжу в одних трусах спокійно по три дні. Дев'яте, ненавиджу ходити на вулицю вранці. Десяте, грати завжди хочеться тільки вночі. Коли дівчина притримує хлопцеві двері, він не може просто пройти повз. Чомусь він відчуває гостру необхідність торкнутися дверей самому. Серйозно, зверніть на це увагу. Це відбувається завжди. Це ж чоловіча вічливість. Так ми показуємо дівчатам, що більше двері притримувати не треба. Можете заощадити кілька секунд свого життя. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!